Якщо у вас вдома є такий чудо-баняк, ви можете спробувати приготувати ресторанну страву сочевиці від сестриці. Отже, для приготування цієї чудової страви вам необхідна чечевиця, якесь смачненьке м'яско, звісно, морковка, цибулька, перець, сіль і приправа. А ще необхідно чудові руки сестрички. Беремо, тремо моркву. Так, чук-чук-чук. Ріжемо цибульку. Як ми ріжемо?
Кружельцями. Напівкружельцями.
На дно трішки олії. Потім викладаємо нашу цибульку. Та-та-та-там. Головне все робити з любов'ю. Після цибульки ось такою любов'ю. Після цибульки морковку. Тін-дін-дін-дін. Після морковки ми кладемо м'яско. Кого яке є? В нашому випадку свине. Ви можете спробувати з курочкою, з кроликом, з качечкою. Що вам більше до вподоби. Заклали м'яско і, звісно, посолили. Потім приперчили. І, звісно, на м'ясо ми викладаємо нашу чечевичку. Тріш. Яка запашна, запашна. Ставимо лайк під нашим відео. Трішки приправ, в нашому випадку це орігано. Ви можете собі використати інші приправи. І для смаку кубик Рубик. Ми любимо чесничок, тому кидаємо зубочок чесничка для запаху. Звісно, це все заливаємо водичкою. Водичка покриває на 2 мм нашу чечевичку. Ми закриваємо кришечку і вмикаємо наш чудо-баняк на 15 хвилин.
Чекаємо. Смачного, пише наш банячок. Ту-ду. Відкриваємо і дивимося, що ж у нас там таке добреньке. Ось наша страва й готова. А ви знали про користь сочевиці? До речі, культура багата на харчове волокно, яке унікальне тим, що здатне нормалізувати рівень холестерину в крові. А великий вміст мікроелементів у сочевиці покращує роботу серцево-судинної системи. Смачно та з користю!